Звукова модель слова ґудзик. Що ми бачимо на екрані? Так, це ґудзик. Давайте побудуємо звукову модель слова ґудзик. Пам'ятаємо, що звуки ми вимовляємо і чуємо. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки – це такі звуки, при вимові яких повітря не потрапляє на перешкоди. Такі звуки ми можемо проспівати. Всі інші звуки будуть приголосними. Отже, голосні звуки ми позначаємо кружечком, а приголосні ми позначаємо рисочками. Звукову модель слова нам буде допомагати будувати ось ця чарівна фея. Отже, вимовимо слово ґудзик. Який перший звук ви чуєте? Звук Г. Твердий приголосний. Гу, гу. Після Г йде звук У. Голосний. Дз. Гудз. Ґудзик. Наступний звук дз. При вимові не говоримо гудзик. Ми говоримо злито дз. Твердий приголосний звук. Ґудзик. Наступний звук. Звук И, голосний. Ґудзик. Останній звук К, твердий приголосний звук. Отже, давайте порахуємо, скільки звуків в слові ґудзик. В слові ґудзик п'ять звуків. Назвемо їх. Г – твердий приголосний, У – голосний, Дз – твердий приголосний, И – голосний, К – твердий приголосний звук. Пам'ятаємо, скільки в слові голосних, стільки і складів. В цьому слові два склади. Ґудзик. Наголошений склад перший. Ґудзик.